Світлана Бусілкова – виконавча директорка Т Р К «Вінниччина», людина, яка багато років працює в журналістиці і знає, як влаштована кухня зсередини. Вона пройшла різні етапи розвитку місцевого телебачення, бачила зміни форматів, команд і технологій. Як ведуча регулярно спілкується з гостями студії та працює з темами, які важливі для глядачів. Її досвід – це роки роботи в інформаційному середовищі, де постійно щось відбувається. Це звичайна професійна історія людини, яка довго залишається в галузі та продовжує працювати в ній сьогодні.
Телеканал «Вінниччина» сьогодні – це дуже молода драйвова команда, яка працює за сучасними і орієнтована на роботу за сучасними інформаційними стандартами. І, звісно, це чітка редакційна політика, яка дозволяє отримати, отримувати інформацію, доносити її до кожної громади Вінниччини. І це надзвичайно важливо, щоб сьогодні голос в найвіддаленіших куточках, голос людей, голос громад був почутий. Перший день на телеканалі – це знайомство із людьми. Це дуже маленький колектив на той момент був, але кожен вже тоді це особистість, це люди, які працювали надзвичайно довго в телебаченні, мають великий досвід. Ну а сьогодні колектив збільшився, і, як я говорила, вже це молода команда дуже сміливих людей, які віддані своїй роботі, своїй професії, і які сьогодні навчаються, розвиваються, і це може помітити і телевізійний, і наш глядач, і глядачки. Це попри будь-яку погоду, якщо зараз ми говоримо про осінь, дощ, сніг, мороз, холод, який може бути, який ми можемо переживати, це потрібно в потрібний момент зорганізуватися і, як кажуть, тримати обличчя, щоб глядач не побачив, що ти переживаєш, що ти відчуваєш, в якому ти психологічному стані, який твій фізичний стан. Ти маєш абсолютно налаштуватись на професійну хвилю і надати глядачеві ту інформацію, дати йому ту емоцію, на яку він чекає, якої він сподівається. Звісно, це гості, це люди, які приходять до нас кожен день в наші ефіри, і це дуже цікаві, дуже сміливі, дуже сильні, дуже професійні люди. Вони різні, і дехто з них вже давно став нашими друзями, яких ми запрошуємо, які точно знаємо, що фахово дадуть коментар на будь-яке найскладніше питання. А що запам'ятовується, це, звісно, якісь, можливо, навіть позаробочі моменти, коли, коли збирається, гуртується колектив. І от я зараз згадую, це минулі передноворічні приготування, прикрашання ялинок в студії, коли ми працювали над цікавим новорічним вітальним проектом із одним із колективів відомих Вінниччини. І це так, це настрій, І це емоція, і це коли ти розумієш, що отримає глядач, і що це, можливо, найскладніший момент, який переживає країна, додасть трішки настрою новорічного, святкового, різдвяного нашим глядачам і глядачкам. Молоді, енергійні, в пошуку, сміливі, впевнені і людяні.